Нові депутати та об'єднання обласних комунальних закладів. Минулої п'ятниці відбулася сесія Рівненської обласної ради, і сьогодні говоримо про її результати з головою обласної ради Андрієм Караушем. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Напевне, найбільш політичне питання цієї сесії, що було, це переобрання нових депутатів обласної ради. Як ви ставитесь до такого поняття, як імперативний мандат взагалі?
Ну, скажу так, імперативний мандат, моя особиста точка зору, це є конструктив. А скажу, чому я так ставлюсь, тому що якщо повернутися на крок попереду, то всі депутати були кандидатами, так? Коли вони давали згоду йти від політичних партій, бути кандидатами в депутати. І от саме тоді мало в голові і зіграти питання, а виборча система, вона про що? І пропорційна виборча система. А вона якраз про те, що це партійні вибори, партійна пропорціональність, тому депутат представляє не виключно себе, а ще й політичну партію, яка його висуває. Тому, якщо повернутися на крок назад, то тут все чітко, депутат усвідомлював, будь-який депутат усвідомлював, що він іде як представник політичної партії. Політична партія висувала його на мажоритарні округа, відповідно, депутат там працював, паралельно був загальний список, і за результатами партії, відповідно, формувалась квота голосів, відповідно, далі, виборча квота і кількість мандатів. Тому сьогодні імперативний мандат якраз дозволяє чітко партіям структурувати своїх депутатів, і ті, які не зрозуміли цієї системи, їх замінювати на інших, які чітко усвідомлюють партійну систему виборів і те, як треба працювати. Насправді, очищення або оновлення, мабуть, завжди краще, тому що від тих, що прийшли, ще не знаєш, чого очікувати, тому це є добре працювати з людьми. А ті, хто пішли, мабуть, не повинні здаватись, повинні далі працювати з людьми і доказувати, можливо, в інших політичних проєктах свою, скажімо, свою потребу для людей. Тому особисто я думаю, що імперативний мандат – це добре.
Ну так, але чи не здається вам, от і особливо аргументація тих людей, яких позбавляють мандатів, що от за нами ж люди стоять, за нас люди голосували, тут партія не пересмикує, коли на себе бере, адже ну, дійсно партії кандидатів підбирали під авторитет кандидатів.
Ну, давайте так. Люди голосували за партії. І голосували за партії, які висвітлювали кандидатів у своїх списках. Тому від якісного формування цього переліку кандидатів партія, відповідно, отримувала більше чи менше голосів. Тому, скажімо так, тут нема ніякого порушення демократії, або там люди не голосували. Ще раз повторюсь, навіть ті, які позбавлені мандатів, можуть спокійно продовжувати працювати і допомагати людям. Партія і депутатський мандат робить лише це більш ефективно, і тому що партія може взяти на себе відповідальність за депутата і допомогти людям.
Ну
Так.
і зрештою, цим депутатам, яких позбавили мандатів, їм нічого не заважає стати громадськими активістами і працювати з депутатським корпусом і в подальшому.
Так, дійсно, тобто
Тобто комунікація залишається.
це якраз те говорить, що демократичне суспільство дозволяє працювати не лише з мандатом, а й працювати без мандату як громадський діяч, чи там волонтер, чи в іншій іпостасі.
Ви були керівником фракції до того, як стати головою обласної ради. Відповідно, на вашу думку, наскільки імперативний мандат позбавляє самостійності депутата, наскільки він перетворює депутата в кнопкодава і безмовного, умовного виконавця волі партії?
Ну, в нашій фракції, скажу так, це не були кнопкодави. В нас деякі питання на фракції «Слуги народу» проходили дуже боляче і дуже гаряче. Але тут ключовий момент. Наскільки фракції дозволяють депутатам висловлювати свою точку зору, переконувати в правильності цієї точки зору. Тому що якщо депутат не має там волі, не має бажання працювати, то він і без фракції не буде цього робити. А якщо є воля, бажання і є воля до діалогу, то будь-яке питання обговорюється і знаходиться консенсус. Тому робота в фракції є надважливою. А тим більше, що партії у нас не є такими багаточисельними, тобто це невелика кількість людей, які мають партійні квитки. Тому це дуже важливо саме до там сесійного періоду обговорити всі питання. Зручні вони, незручні, але завжди важливо почути думку кожного, щоб потім сформувати загально. Ми, наприклад, йдемо вже майже два роки таким шляхом, і, слава Богу, в фракції «Слуга народу» немає таких критичних питань, ну, як, для прикладу, в іншій фракції виникли.
Наскільки для вас, як голови обласної ради, тепер уже є комфортним така зміна депутатського корпусу? Я зараз маю на увазі те, що поясню глядачам, 4 депутати від фракції «За майбутнє» були позбавлені мандатів, на їхнє місце прийшло нових 4 людини. От наскільки вам, як голові обласної ради, з новими людьми буде легко працювати, адже вже з тими притерлись, вже разом починали, разом присягу приймали?
Ну, голова обласної ради – це є Перший серед рівних, це фактично є адміністратор депутатського корпусу. Тому я думаю, що буде мені працювати легко, бо є депутат, є його обов'язки, є його права, достатньо їх дотримуватись, але ще накладає легкість в чому? Тому що є фракційне представництво, тобто і максимально от вся така кухня політична вариться у фракціях. Тобто голова ради і керівники фракцій вже якби узагальнюють ті проблемні питання, які виникають у депутатів і всередині фракцій.
Ну, тобто можна сказати, що голова ради більше спілкується з головами фракцій все-таки, ніж з депутатами.
Так, воно по факту так і є. Це голови фракції і заступники.
Ще одне питання, яке розглядали на сесії, це зменшення кількості депутатських комісій і перейменування їх. І якраз от в контексті перейменування було багато дискусій, зокрема, дуже активно виступала фракція Європейської солідарності, там з трибуни закликали не голосувати. Для чого взагалі зменшили кількість комісій депутатських?
Добре, я хотів би почати з кінця, що якщо відкинути маніпуляцію зі зміною назви, те, що закидали, що втратили певну частину, що учасників АТО, а замінили на соціального захисту та соціального забезпечення населення, то головна ідея зменшення кількості депутатських комісій з 10 до 8 була в тому, щоб саме оптимізувати, тобто збільшити склад комісій, щоб можна було забезпечити кворум. Тому що у нас малі комісії навіть не могли зібратися. Умовно, якщо в комісії 3-4 член депутата, дуже часто ці комісії не працювали. Чому? Тому що людей на комісію запрошують, кворуму нема. І логіка була така, що об'єднати певні суміжні або які повторюються по напрямкам комісії в одну. Тому об'єднали комісію місцевого самоврядування з будівельною комісією та розвитку інфраструктури. При цьому всі функції одної і іншої комісії збережені і в новому положенні викладені. Так само об'єднали земельну комісію з комісією з екології і спростили назву, бо вона була там в 4 речення, а зараз вона комісія з екологічних та земельних питань. І так само скоротили назву виключно для зручності соціальної комісії, але весь функціонал, в тому числі і по ветеранам, і по членам сімей загиблих, і по учасникам АТО, все збереглося. Тому це була така публічна маніпуляція на сесії, що от нова більшість там забула про права учасників АТО. Не забула, не діждетесь, все це враховано і продовжує працювати.
Ще одне об'єднання, про яке багато говорили, але не думаю, що воно просто формальне, це об'єднання декількох комунальних закладів. Ну, зокрема, три комунальних заклади, наскільки я пам'ятаю, з сесії об'єдналися, можливо, я помиляюся. Розкажіть про ці об'єднання, тобто для чого об'єднували комунальні заклади обласні?
Так, це комунальні заклади сфери соціального захисту. Це наші геріатричні і психоневрологічні інтернати. В чому суть об'єднання? Наприклад, Здолбунівський і Урвенівський знаходяться фактично в пару кілометрів. Так само Мирогоща і Дубно. Тобто вони територіально наскільки близькі, що утримувати і за рахунок коштів платників податків два директора, дві адміністрації, там, декількох бухгалтерів в кожному закладі. Ну, в цьому немає сенсу. Тому заради, в першу чергу, економії адміністративних витрат, не економія, просто скорочення адміністративних витрат в воєнний час ми об'єднали ці заклади. Тобто
Тобто, правильно розумію, об'єдналися адміністрації самі?
об'єднали заклади, що дає змогу вивільнити, по суті, одну адміністрацію з кожного закладу. Тому ми навіть за попередніми розрахунками лише на адміністративних витратах економимо більше 10 мільйонів. Це лише на адміністративних витратах. Далі буде оптимізація, ми будемо дивитися по штатам, по харчуванню, по утриманню підсобних господарств, взагалі по матеріальній базі цих об'єднаних закладів. Але саме головне, що ті підопічні, які там утримуються, вони нічого не втратили. Медичний персонал, соціальний персонал як був, так і залишається і за ними доглядає. Тобто мова йде виключно про скорочення адміністративних витрат.
Якщо говорити, ви вже казали, що умовно географічно поруч знаходиться, але ж на сесії дискутували навколо відділення інтернату в Здолбунові і, якщо я не помиляюсь, в Мирогощі.
В Урвені.
У Урвені, так, все-таки, не Мирогоща.
Ні, Мирогоща об'єдналися з Дубенським, а Урвена об'єдналася з Здолбуновим.
Вже є розрахунок, скільки буде вивільнено, ну, якщо ви говорите про 10 мільйонів, то, очевидно, ви знаєте, яка кількість людей буде звільнена з адміністрації, з керівного складу цих закладів.
Таких цифр немає. Є попередні розрахунки по адміністративним посадам, тобто директорам, головним бухгалтерам. Але на комісії обласної ради департамент соцзахисту має подати тепер статути об'єднаних закладів, структуру і планові штатні розписи. От коли департамент надасть в обласну раду на комісію штатні розписи, тоді ми чітко скажемо, скільки посад і яких, чи вони будуть трансформовані, чи скорочені. Ну, головна ідея – це скоротити адміністративні витрати. І я думаю, що ми цього доб'ємось. Тому на якість послуг в цих закладах це не повинно вплинути.
Ще одне питання, яке напередодні дуже жваво обговорювали в кулуарах обласної ради, але потім чомусь воно піднялось, і, верніше, ініціатор цього питання зняв його на довивчення, наскільки я чув. Це питання преміювання, тобто контролю за виплатою премій в територіальних громадах і в структурах адміністрації. Чому, власне, виносилось звернення і знялося з розгляду?
Мені складно сказати, але, мабуть, це ініціатор господар свого слова, слово дав, слово забрав. Тому проект рішення подав, проект рішення відкликав. Більше не можу коментувати, хоча по своїй суті дане звернення не є на часі, тому що воно порушує компетентність між органами. Тому, мабуть, це було враховано.
Ну, можливо, юристи прокоментували. А взагалі, чи досліджували ви таке поняття, от, наскільки ефективним є звернення обласної ради до Верховної Ради чи ще до чогось? От є у вас, бо по відчуттях журналістів виглядає так, що ці звернення приймаються і десь там потім в верхах губляться. Не досліджували.
Ну, я не можу це там, скажімо, заперечити, але я не можу і підтвердити їхню значну ефективність. Тому, ну, мабуть, треба провести певне дослідження, бо по деяким дійсно є просто відписки, але деякі є дієвими. Ну, але відсоток я не досліджував.
Перейдемо до більш глобальних питань. Верховна Рада України ухвалила державний бюджет. Очевидно, обласна рада мала б вже розпочати роботу над обласним бюджетом, над адміністрацією, вже повинні були бути консультації. Чи тривають ці консультації, чи є розуміння у вас, як голови обласної ради, яким буде бюджет на 2023 рік?
Так, Верховна Рада України в цьому році прийняла своєчасно закон про державний бюджет на 2023 рік, задала ті орієнтири бюджетні. Звичайно, що це там майже половина бюджету – це бюджет оборони, це витрати на армію, на силовий блок, витрати на війну. Крім того, пенсійні витрати і витрати на соціальний захист, підтримку наших громадян. Відповідно, звідси ми вже бачимо орієнтири, як нам формувати обласний бюджет і бюджети наших закладів. Ця робота не припинялася, вона зараз лише активізувалась для того, щоб в грудні місяці розглянути та прийняти бюджет. Звичайно, що при сьогоднішньому законодавстві основна скрипка це буде за військовою адміністрацією, але повністю витрати наших закладів і потреби – це сфера відповідальності обласної ради, тому ми вже закотили рукава і сіли працювати з кожним закладом по формуванню саме витрат на 2023 рік для того, щоб сформувати фінансовий бюджет області.
Обласна адміністрація доводила якісь уже контрольні цифри бюджету на 2023 рік обласного?
Попередні так, і вони відповідають питомій вазі і структурі державного бюджету.
Традиційно депутати обласної ради, ми тут в своїй програмі це часто називаємо, викатують хотілки, ну, тобто приходять до голови обласної ради з проханнями передбачити якісь ті чи інші кошти на свій округ. Чи вже цей процес почався, тобто депутати вже звертались до вас з проханнями передбачити якісь кошти на ремонт дороги десь на окрузі чи ще щось таке?
Ну, депутати звертались, і ви могли бачити це по депутатським запитам, наприклад, які ми підтримували в залі по своєму баченню витрат на своїх округах. Але скажу, що мені, мабуть, в цьому році, як голові, поталанить, і цих звернень буде небагато, оскільки всі розуміють, що бюджет буде формуватись виключно для потреб заради оборони і заради перемоги. Бо бюджет 2023 року, як ми сподіваємось, буде бюджетом перемоги. Тому всі фінансові ресурси будуть направлені спочатку на перемогу, а потім будемо відбудовувати нашу країну.
В одній з попередніх програм був ваш перший заступник у мене в гостях, і він тоді обмовився, що в грудні місяці обласна рада планує презентувати нову стратегію розвитку комунальних закладів області. Розкажіть більше, що це за стратегія і як проходить підготовка цієї стратегії, які принципи в основі цієї стратегії лежать?
Ну, дана стратегія і її основні принципи були прийняті ще на сесії 12 серпня, коли формувалась нова коаліція, відповідно був прийнятий таке рішення про стратегію розвитку комунальних закладів області на довготривалий період. Вона, звичайно, має ґрунтуватись на стратегії розвитку Рівненської області, яка була проголосована декілька років раніше, але її суть якраз от один із вираз – це оптимізація в сфері соціального захисту. Відповідно, на грудневу сесію буде певні також винесені питання стосовно економії витрат по різним галузям, по культурі, по медицині. Є в нас багато напрямків комунальних закладів, на які треба звернути увагу. Загалом це якраз буде програмний документ, який враховує бачення коаліції на розвиток роботу ради там, на 3 роки.
До створення цієї коаліції в ваших попередників була така стратегія, не було її?
Наскільки я знаю, не було.
Ага, тобто це новий документ, який розробляється.
Так. Це було наше таке бажання, оскільки в стінах обласної ради нема такого документу, як коаліційна угода, тому ми вирішили сформувати такий програмний документ, це стратегія розвитку, до якої доєднались всі 6 фракцій.
Що ж, пане Андрію, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Мене звати Сергій Мініч, це була програма «ProПолітику». Не перемикайтеся.